Хочете, щоб ваші соцмережі або презентації, або сайти чи дизайни виглядали стильно, сучасно, але не так, як в усіх? У цьому відео розглянемо топ п'ять українських автентичних стилів, у які можна перетворити ваш візуал. І це може стати вашою родзинкою та джерелом натхнення в різноманітних проєктах. А ще ви отримаєте готові промпти для стилізації. Ви на каналі Цифромова. Тут говоримо про нові технології простою мовою. Що ж, власне, можна стилізувати за допомогою нейромереж? Наприклад, виділитись в рекламних креативах або просто когось привітати зі святом з незвичним дизайном. Освітній контент, презентації, елементи навіть веб-дизайну. Навіщо це робити, можливо, ви спитаєте? Ну, по-перше, на мою думку, українська стилістика є недооціненою, і навіть не всі українці знають про стилі, які є в нас. Етностиль – це світовий тренд, а Україна – це тренд світу зараз. І також це просто можливість виділитись, відійти від традиційного мінімалізму в дизайні і спробувати поекспериментувати. Як же це робити? За допомогою, наприклад, чата джі пі ті або подібних сервісів. Як мінімум три способи можу вам запропонувати. Перший, найпростіший, і він в чаті джі пі ті, як правило, працює. Ми завантажуємо, до прикладу, свою фотографію і просимо перероби в стилі, а далі назва стилю. Другий варіант, трошки більш універсальний, ми додаємо ще й референс, тобто завантажуємо також зображення, картину у тому стилі, в якому хочемо. І тоді просимо перероби в стилі, наданому в референсному зображенні. І третій, найуніверсальніший варіант, без прив'язки до нейромережі, до її знань про стилі, це коли ми створюємо великий такий об'ємний промпт, де детально прописуємо, як має виглядати стилізація. І такий варіант працює в більшій кількості нейромереж. Як саме ці методи працюють на практиці, покажу на прикладі стилю бойчукізм, який не увійшов у мій особистий сьогоднішній топ п'ять, але я думаю, вам буде все одно цікаво подивитись, що в такому стилі у мене вийшло в чаті джі пі ті. Тож перший спосіб найпростіший. Я завантажив свою фотографію і попросив перероби портрет у стилі український бойчукізм. До речі, про цей стиль – це синтез українського фольклорного образотворчого мистецтва і церковного мистецтва Візантії проторенесансу. Ось такий у мене вийшов портрет.
Другий спосіб, коли я ще й додав референс, ось з Вікіпедії, наприклад, основна картинка в статті про бойчукізм, ось така картина. Я попросив, тільки я тут уточнив, що треба переробити саме портрет чоловіка, а не жінки, так, і в наданому референсному стилі. І ось що вийшло цього разу. Трошки більше деталізації, загалом мені подобається більше. А вам як? І третій варіант – це довгий об'ємний промпт, де я завантажив теж тільки свою фотографію. І ось такий великий промпт. Як саме, де я його взяв, як я його складав, я трошки згодом вам розкажу. Але загалом подивимося, що виходить з таким промптом. Виходить теж непогано, і тут більше такої, я б сказав, церковності. І щодо, наприклад, веб-дизайну, якщо у нас є кнопка на сайті «Увійти», то в стилі бойчукізм ми би могли попросити згенерувати таку-то кнопку, взяти за основу якийсь колір, я взяв колір цифромови, і у нас вийшла, ну, доволі така специфічна кнопка, навряд хто, хтось з вас захотів би її додати на сайт, але тому, власне, бойчукізм і не увійшов у мій особистий топ п'ять. Ну а зараз давайте переходити до мого рейтингу за такими критеріями, як зручність для дизайну, нешаблонність і українська душа. Якщо вам цікаво, що буде далі, поставте вподобайку, а наприкінці відео напишіть в коментарях, який з п'яти показаних стилів ви б поставили у себе на перше місце. Ну а зараз у нас п'яте місце. І це Petrykivka. Всім, думаю, добре відома. Петриківський розпис – унікальний український декоративний стиль живопису, найчастіше орнаментальний, що виник у селі Petrykivka на Дніпропетровщині. Його особливість – переважання яскравих рослинних і квіткових мотивів, фантазійних форм і символіки, виконаних зазвичай на білому тлі за допомогою особливих мазків і яскравих теплих кольорів. Ось приклади такого петриківського мистецтва. І багато де, я думаю, ви такий розпис бачили. Подивимося, як нейромережі стилізували ось такі три зображення: мій портрет, тортик і архітектурний пейзаж Андріївський узвіз. Для роботи я брав дві нейромережі, або, можна сказати, дві з половиною, це Gemini і джі пі ті з його ж сервісом Sora. І там, і там приблизно от генерується однаково, тож ви будете бачити сьогодні приклади з Sora, але те саме можна робити і в джі пі ті. Якщо розрізняти ці дві нейромережі, дві моделі, то у кожної з них є своя сильна сторона. У Gemini це збереження деталей оригіналу, наприклад, нашого обличчя, а джі пі ті краще розуміє стилі, зокрема українські. Тож якраз короткі промпти, де ми просто просимо змінити стиль, краще буде розуміти саме джі пі ті або Sora.
Якщо ж говорити про довгі промпти, то як я їх створював, можливо, вам буде цікаво. Я це робив в Gemini, оскільки він все-таки слабший по стилях, то я на ньому відпрацьовував великі промпти. Я просив: напиши детальний промпт української мови для Nano Banana, щоб стилізувати в Петриківку. Далі він мені давав промпт, я його відправляв теж в Gemini на генерацію, отримував результат, казав, що мені не подобається. Він робив наступну ітерацію промпту, ось це такий промпт його, довга, коротка версія, середня. Ось таке друге вийшло зображення. Знову я пишу, що теж невдало, продовжували ми цю роботу. Наступний варіант, тут сорочка кудись поділася. Ще один варіант перероблював, тут у нас фон занадто такий деталізований і не стилізований. Потім у нас просто якась незрозуміла рамочка, що теж не дуже добре. Ось такий був варіант, де сорочка знову ж таки була біла і вона тут губиться. Наступний результат трошечки краще, але все одно мені не дуже це подобалося. І таким чином я мучив Gemini в кожному з п'яти промптів, які сьогодні, результати роботи яких ви будете бачити. І таким чином отримав результат, який більш-менш мені подобається. Ну, як ви бачите, що роботи було не дуже мало. Тож, давайте подивимось на те, що вийшло стилізувати за допомогою Sora і Gemini. Отже, ось такий варіант у Gemini. Я не буду уточнювати, де був використаний короткий промпт, де довгий. Нехай це буде ваш персональний експеримент, дещо краще працює, бо раз на раз не приходиться, як то кажуть. Але просто дивимося і порівнюємо принаймні дві нейромережі, що вам більше до вподоби. Наприклад, Gemini, який щойно був, або ось тут Sora джі пі ті. Ось наш тортик від Gemini, тортик від Sora, портрет Gemini, точніше не портрет, а пейзаж архітектурний. І тут у нас ем, недостатня, як на мене, стилізація, а Sora зробила ось прям так дуже сміливо. І тепер кнопка. Кнопку я робив тільки в Sora. Як загалом вам стиль Petrykivka подобається, чи для дизайну він, можливо, для вас надто нав'язливий? Напишіть у коментарях, а ми рухаємось до четвертого місця. І тут у нас козацьке або українське бароко. Що це за стиль такий? Стиль живопису сімнадцятого-вісімнадцятого століть, для якого характерна пишна декоративність, поєднання європейських барокових ідей із народними традиціями, а також багатобарвність, символічність і урочиста виразність в портретах та іконах. Ось приклади такого козацького бароко.
І також Михайлівський собор у Києві теж яскравий приклад. Це, до речі, передусім стиль для архітектури. Ну і, власне, давайте подивимося, як у цьому стилі вдалося відобразити мої три фотографії. Мій портрет, дуже такий солідний стиль. Це так зробив Gemini, а це Sora. З таким оселедцем мене зробили. Як ви бачите, Gemini зберіг краще моє обличчя оригінал, так, тому що це сильна його сторона, а джі пі ті, хоч тут і намагався, але все-таки трошечки не ті риси вже обличчя. Тортик у нас ось такий просто царський, або гетьманський, точніше. А у Сори, а от у Сори вже ближче до царського вийшло тортик. Тепер пейзаж Gemini мені дуже подобається, як вийшло. Така, ніби як ми з якогось вікна оперного театру дивимося на цей пейзаж. У Сори як якась така об'ємна стіна з гравіруванням, з чимось таким. Доволі важко розпізнати, що тут і як, але саме по собі зображення виглядає стильно. Як мінімум, це точно один стиль. Ну і кнопка. Кнопка виглядає більш просто, векторно, але вона нагадує такий стиль, як козацьке бароко. Звісно, знавці, можливо, музейні працівники, які знаються дійсно глибоко на такому стилі, скажуть, що це не ідеальні, так би мовити, стилізації, але, ну, завжди можна робити краще. Я показую те, що вдалося станом на зараз. До речі, де брати ось ці довгі промпти, які я вам зараз не показую, тому що немає сенсу, я ж не буду вам їх там диктувати або ще якось. Тому просто вам покажу місце, де ви можете собі абсолютно безоплатно скачати такі довгі об'ємні промпти, які будуть більш універсальні для різних нейромереж, і використати. Для цього запрошую вас на платформу ЦИФРОМОВА. Тут розділ «Матеріали», знайдете промпти для стилізації зображень і дизайнів по-українськи, відкриєте і натиснете кнопку «Отримати доступ». Потрібно буде автентифікуватись через свою електронну пошту, це єдине, що від вас вимагається, більш нічого, навіть імені не треба писати, якщо що. І після того натиснути кнопку «Отримати безоплатно». Все, отримано. Галочка є, в моєму кабінеті, тобто в вашому, буде цей матеріал. Ось він. Тут у нас будуть короткі, довгі промпти, і ось вони йдуть. Тож ви можете просто це скопіювати, завантажити своє зображення і стилізувати. Користуйтесь, і в майбутньому я буду додавати різноманітні матеріали, які показую в відео, саме на платформі ЦИФРОМОВА. Тож один раз, я думаю, є сенс все-таки там свою електронну пошту залишити, щоб мати обліковий запис. Ну а ми переходимо до третього місця.
Тут у нас український кубофутуризм, дещо неочікувано, це не етніка, це модерністський стиль, що поєднує кубістичне розчленування форм із футуристичною динамікою, акцентом на урбанізм, енергію, експериментальні кольори, кольори. Його унікальність у синтезі авангардних технік із українською етнічністю. До речі, один з яскравих представників цього стилю – відомий Малевич Казимір. Ось такі приклади такого кубофутуризму, це оригінальний живопис. Ну а зараз подивимося, як у цьому стилі переробляться три мої зображення. Отже, давайте подивимося, чи буде тут щось незвичне для нашого ока. Ось як Gemini мій портрет стилізував. Дуже довго я, до речі, з цим стилем із Gemini воював, щоб він якось, так би мовити, всю деконструкцію портрета робив, щоб він ніби як ломав. Не можу сказати, що це на сто відсотків тут вдалося, але ну, більш-менш мені подобається. джі пі ті ось таку полігональну ілюстрацію нам зробив. Тортик дуже деконструйований такий, непогано, мені подобається такий колаж. джі пі ті зробив ось доволі смачно, я би сказав, це виглядає. Пейзаж Андріївського узвозу. Тут, скоріше, як наклалась такий фон на реальне фото. Так? Тобто, все-таки тут важко було Gemini стилізувати таку складну картинку. А джі пі ті все просто або Sora переводять в полігональні такі зображення і не паряться. І тепер кнопка. Ось так може виглядати кнопка в цьому модерністському стилі. Ну, доволі так цікаво, як на мене. Що ж, рухаємось до другого місця. Витинанка. І це не живопис, а стиль, який полягає у вирізанні з паперу симетричних, орнаментальних та сюжетних композицій з геометричними, рослинними і тваринними мотивами, що мають глибокий символічний зміст, що взагалі характерно для України. Якщо ви такий стиль знали, з вас вподобайка в цьому відео. Ну і власне, як витинанки, оригінали виглядають. Ось так. Це не просто вам вирізати сніжинку, це значно більш мистецька і технічно складна праця. І подивимося, як же нейромережі змогли перетворити мої три фотографії на такий своєрідний стиль.
Отже, моя фотографія у Gemini виглядає ось так. Мені дуже подобається, є навіть таке певне відчуття об'єму, ніби дійсно воно вирізано. Тепер глянемо, що вийшло у Sora, у джі пі ті. Тут вийшла просто якраз якась така векторна мальована ілюстрація, трошки менше, як на мене, це схоже на витинанку. Тепер тортик у Gemini ось такий, він сам як витинанка тут. А у Sora теж непогано, тут вже схоже на те, що хтось заморочувався, це вирізав. Хоча я не уявляю, як можна цю малину в реальності вирізати. Тепер наш пейзаж. Мені дуже подобається, як Gemini зробив, от прям ніби як це якась трафарет, навіть якщо не витинанка, то як трафарет дуже гарно виглядає, і там е, таке жовте світло на фоні. А Sora зробила ось таку ілюстрацію, що теж непогано, але я тут даю перевагу все-таки Gemini. І кнопка у вигляді витинанки, варіант один і два. Звісно, дизайнери тут замінять шрифт, підкоригують колір, але головне, щоб таке впровадити, наприклад, на сайті, треба мати певну експериментаторську сміливість, відійти від сучасного мінімалізму і спробувати щось таке незвичне. Ну що ж, наближаємося до розв'язку сьогоднішнього відео. Як ви думаєте, який стиль я поставив на перше місце? Це примітивне або наївне мистецтво. Яскрава представниця цього стилю відома Марія Примаченко. Свідомо спрощені форми, яскраві локальні кольори і фантастичні сюжети, що поєднують народну орнамент, орнаментику та казкові міфологічні образи тварин і рослин. Я думаю, ви точно бачили і знаєте цей стиль, як він виглядає. Ось такі яскраві, насичені дитячі зображення. І подивимося, як вдалося стилізувати ці фотографії у стилі Примаченко. Отже, мій портрет від Gemini вийшов ось таким, з тваринами на сорочці фантастичними. Sora джі пі ті зробив ще яскравіше, ще насиченіше. Тепер тортик від Gemini мені подобається. А у Sora теж дуже гарний і прям імітує фарбу, ніби це малювало ось, наприклад, гуашу. Пейзаж у нас від Gemini ось так виглядає, а від Sora ось так мені подобається більше, так само, як і Petrykivka, те, що дещо нагадує. І кнопка теж дуже мила, дуже така емоційно приваблива, я би сказав. І вона виглядає так, що її, як особисто мені, хочеться натиснути. А тепер передаю пас вам. Напишіть у коментарях, який з цих стилів або якийсь інший ви би поставили на перше місце у своєму особистому рейтингу. І до наступних зустрічей на каналі Цифромова.